В цьому селі ми доглядали бабушку. Бабушка літом померла. Ну, одинадцять років тут з нею проживали. От. Ну і так же осталися жити далі.
Бабуся – це ваша мама чи?
Да, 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 моя мама. дев'яносто сім років, от вона літом померла.
Останнім часом що в селі? Чи чутно вибухи, чи посилилися атаки, чи навпаки?
Ні, навпаки, менше. То дуже було чуть, як у Покровці там дуже було. Щас не так. Ну, чуть вибухи, ну не так.
Це вам чутно і Покровку, і, я так розумію, там Маломихайлівка неподалік.
Чуть, да, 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 да. І туди, в сторону Гуляйполе, чуть, все нам. Чуть, ну, не так. Тож дуже близько, дуже-дуже близько було, вроді як за городом, а щас не так трошки.
Ми проїхалися центральною вулицею, там два будинки такі розбомблені взагалі. Чи щось знаєте, хто там жив?
Там чотири будинки розбитих.
Ну, люди взагалі живі?
Туди далі ще де. Люди живі, да, люди живі. Трошки там одну ранило, ну, вони всі повиїжджали зразу. А так все нормально.
Одразу як розбомбили, да, одразу і виїхали.
Да, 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 да. Зразу виїхали, тому що, та вони ж, в принципі, на вечір це в обід случилось, порозбивали їх. Ми ще бачили, як це все летіло туди. О, гарна погода була, і оце один за одним вибухи. Ну, а так, живі.
А коли це було?
Ой, та коли було це октябрь місяць, по-моєму. Ну, ще не холодно було, ще не зима була.
Це шахеди?
Да, да, прильоти були. Порозбивало там добре, звісно, все розбито.
Хто залишився, скільки людей виїхало, скільки людей взагалі зараз тут живе? Тому що ми так проїхалися, не дуже багато.
Скільки тут живе, зараз я вам скажу. Сім чоловік осталося.
Це на вашій вулиці?
Ні, і там же, тож я посчитала, там два чоловіка за путями живе і тут.
Повністю. А магазин найближчий де? Де от взагалі купуєте продукти?
Водяна. Водяна або Чаплина. Ну, зв'язок так, ну, ще дозванюємося, слава Богу. Ну, бува пропада, там два слова і пропадає. Буває нічого. Телевізор робота, світ, ну, якщо відключать, то сутки не бува, може і двоє. А так світом поки, поки є. Ну, а там хто знає, як воно буде далі.
Банкомат закритий в Чапліно. Ми тепер аж до Васильковки треба їхати, щоб гроші якусь копієчку зняти, пенсію ту нещасну. Ну, в общем, важко живеться, тут думаєш, що як далі бути, куди чи їхати, чи тут оставатися, чи... Та кругом воно ж, ви ж бачите, кругом.
З двадцять дев'ятого грудня оголосили тут повну евакуацію, так?
До двадцять сьомого, да. Сказали, що, в общем, відключать і медицинські услуги, і все, і світ відключать, і все підключають нам. Ну, медицинські. Медицинські ми і так не доїдемо нікуди, тому що так ми ж в Покровку їздили, а тепер туди там теж ж не доїдеш. І чи осталось там що, чи не осталося.
Ну, буде...
Ну, або вже буде така ситуація, що будемо виїжджати в Дніпро.
Чи є ку-, а, тобто в Дніпро є куди?
Дніпро, да. Та як куди? До сина куди? А куди ж? Більш нікуди. Хотіло б, хотілося б, звісно, не в квартиру, а в свій домик хоч маленький. Ну, зараз купляти це время теж нереально.
Ой.
Як давно тут живете і звідки ви?
Кілька років. Перед цим жила в Чапліно.
А сюди переїхали чому?
Робота у мене тут була в клубі.
А ким ви працювали, до речі, в клубі?
Завідуючий, поки воно ще було похоже на клуб, поки діти були. А газу в цьому селі ніколи й не було. А світло ж нам, говорять, відключать, щоб ми виїжджали від звідси. Але його й тут і так часто відключають, або вітром провода, або ще щось, того що тут часті вітри, і за того, що поля кругом. І часто просто замикає, і воно просто як світомузика, що холодильники горять. Тут і так. На рахунок того, що нас виселяють примусово, то це дуже, звісно, страшна історія, то що, тому що людям нема куди поїхати. Просто людям лишились люди, яким нема куди поїхати, нема. Ніхто у нас ніде не жде. І ще й взимку, то це, ну, це просто жахливо. Уже як ми сидимо тут, що буде з нами, те буде. Ми не ждемо ж когось, не ждемо. Ми раді були всі допомагати якось, чи підтримувати, чи ну, якось, ну, щоб була ця перемога. Точно не ждемо.
Я б хотіла дожити до весни, щоб хоча б своїх собак, і вже тих, що й не мої, а я їх кормлю, вони й не мої, <laughs> щоб їх випустити по весні, щоб вони вижили, щоб горіли в аду. Хочеться передати. Під хватай своїх, ну, ну то ж то піде взагалі чужі.